Протягом останнього тижня до рятувальників Прикарпаття майже щодня звертаються люди, які застрягають у ліфтах через вимкнення електрики.
Ми завжди застерігаємо громадян не користуватися ліфтами у період стабілізаційних відключень електроенергії в будинку та під час повітряних тривог. Також радимо завантажити графік відключення електроенергії та не заходити у ліфт близько до часу вимкнення світла. Тримайте завжди зарядженим телефон, носіть з собою ліхтарик. Також закликаємо батьків не дозволяти своїм дітям користуватися ліфтом самим.
Якщо ліфт зупинився, не намагайтесь відчинити двері самостійно, не стрибайте і не натискайте усі кнопки підряд. Використовуйте тільки кнопку виклику диспетчера.
Використовуйте телефон лише для екстрених дзвінків, голосно кличте на допомогу, зберігайте спокій, глибоко дихайте, сядьте на підлогу. Якщо це дитина, то дайте якусь улюблену іграшку, нехай вона міцно стисне її в руках. І дочекайтесь приїзду аварійної бригади, тоді вже чітко виконуйте усі інструкції.
Надзвичайники також рекомендують мешканцям передбачити у ліфтах тривожні валізи, туди поставити ліхтарик, продукти, що не псуються, та аптечку. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».